Вітаю! Я фізичний терапевт Вараської багатопрофільної лікарні Влада Володимирівна Колесник. Сьогодні ми маємо можливість працювати з новітнім обладнанням, таким як балансирна платформа Sigma в реабілітації. Ця платформа, як і решта частина обладнання, фінансується за кошти міської ради. Стабілізометрична платформа Sigma є частиною концепції West Rehab з використанням програмного забезпечення, яке дає пацієнтам усвідомлення проблем, з якими вони стикаються, і прогресу, якого вони досягли в реабілітації, що підвищує їх мотивацію. Пропріоційна стабілізометрична платформа призначена для діагностики порушень рівноваги, концентрації, патології опорно-рухового апарата, центральної та периферичної нервової системи, роботи зорового та вестибулярного аналізаторів. В цієї системі платформи можна регулювати рівень складності, як когнітивний, так і фізичний. Ми можемо пацієнта поставити на платформу, використовуючи дві кінцівки, і можемо посадити, використовуючи так само дві кінцівки. Можна використовувати ноги по черзі вправо і ліво. Платформа в реабілітації, як мені фахівцям, дає можливість пропрацювати рівновагу, баланс. Пацієнт може відчути відчуття власного тіла і координації в просторі, покращити м'язеву силу тулуба і нижніх кінцівок, відчути стабільність своїх суглобів та покращити фізичну витривалість. На мою думку, якісна графіка, спецові ефекти і легкість в роботі цієї платформи забезпечує нам заохочення пацієнтам. Пацієнт повністю поринає в гру, а я, як фахівець, можу з легкістю оприділити рівень когнітивних здатностей, можливість координації пацієнта, його фізичну витривалість і баланс. Завдяки сучасному обладнанню ми надаємо якісні послуги в реабілітації для всіх категорій пацієнтів. Звертайтесь, ми завжди раді вам допомогти, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.